Хотів знімати відео про стрес і поки налаштовував штатив, приклав трошки більше зусилля, і він в мене в руках тріснув. І все, тепер немає в мене штатива, але довелось придумати інший спосіб. Закріпив телефон на рулі, на кермі. І подумав над тим, що якраз з ось таких мілких дрібниць і складається життя. І при неправильному відношенні до них відбувається накопичення стресу. І от зараз якраз в моєму житті відбувається десь під сотню таких мілких речей. Штатив зламався, два передніх колеса підспускають на шиномонтаж, коли міняв на літню резину, походу вони там щось чи ніпель не такий поставили, колеса підспускають, кожних п'ять днів я їх підкачую. Молдинг відірвало, на, біля лобового скла його також треба приклеїти, масло замінити. В будинку було коротке замикання, і в усіх квартирах згоріла половина електричної техніки. У мене згорів монітор від комп'ютера, згорів пилосос, робот, згоріла зарядка, згоріла мікрохвильовка, деякі лампочки. І все це також потрібно подавати в страхову, потрібно чекати експерта, який перевірить, і дуже багато різних моментів. Плюс так само по всім іншим сферам життя постійно відбуваються якісь моменти. І я зараз е, якось навчився ловити баланс і не давати себе вибити з, з цього балансу, тому що допомогла мені дуже така аналогія ем, зі світу фізики, тому що коли говорять про стрес, ем, часто в теперішніх реаліях мають на увазі саме стрес, е, який впливає на людину. А якщо подивитись, що таке стрес е, з фізичної точки зору, і взяти, за приклад, наприклад, металевий прут, то м- якщо на нього прикласти зусилля в різні сторони, то всередині прута виникне стрес, виникне навантаження. В архітектурі по цим показникам вимірюють міцність матеріалів. І мені ця аналогія, вона допомогла дуже зрозуміти, що Для того, щоб знизити рівень свого стресу, потрібно бути усвідомленим до того, які фактори на це впливають. І, якщо можна так сказати, навіть свідомо відбирати ті фактори, які ти хочеш, щоб тобі створювали стрес. Тобто фільтрувати їх і не дозволяти м- якимось дрібницям створювати цей стрес, тому що наслідком цього є витрачання ресурсів організму. Я маю на увазі не тільки по фізичному здоров'ю, а також і по ментальному здоров'ю. Весь цей маленький стрес, він акумулюється, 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 і в великих об'ємах він призводить до того, що його потрібно якимось способом прибирати. І все це переходить в якісь зажими м'язів в тілі, в якісь нервове куріння, захоплення кавою, захоплення кофеїном або шортсами в Тіктоці, або в Ютубі. Всі ці способи, вони допомагають просто зменшувати стрес. А його можна просто знижувати ще на етапі того, як виникають фактори, яким ти дозволяєш вивести себе з балансу. І я говорю зараз не про якісь мілкі навіть побутові незручності, а також і про відношення до майбутнього і до минулого. Тобто, якщо постійно згадувати якісь минулі моменти з свого життя і думати про те, що можна було б зробити інакше, що можна було б виправити, чи якось по-іншому одній чи іншій ситуації пережити, це також створює цей стрес і це навантаження. І так само е, засильне турбування про майбутнє, воно так само створює цей рівень стресу. І краще брати той стрес, який тобі корисний. Тобто фізичні навантаження, вони також створюють стрес на м'язи, на центральну нервову систему. Холодний душ зранку, він також створює стрес, але це адаптивний стрес і це, якщо можна так сказати, корисний стрес, який досліджений і який має позитивні наслідки для організму.
Ось така в мене сьогодні тема цікава вийшла. Давно не хотів записувати відео. Не вистачало бажання прям щось цікаве зняти. І ті відео, які є на каналі, вони здебільшого були про старт YouTube. Якраз знайомство з декількома YouTube-блогерами на мене вплинуло з точки зору того, щоб почати цей шлях. І знявши п'ять-шість відео, початок я зробив, і далі я не розумів, що мені далі з цим робити. Я і зараз не розумію. Просто по відчуттям, коли є така можливість, коли буде така можливість, буду знімати певні відео на, на певні теми.